Шановні наші викладачі, ви обрали неймовірно важливий і такий важкий шлях – навчати. Нехай ваша майстерність викладання з кожним навчальним роком тільки вдосконалюється, а кожен робочий день буде гарною можливістю досягнути нових успіхів. Бажаю вам завжди бути щасливими людьми, які люблять справу свого життя і виконують свою роботу з радістю.
Навіть такий нелегкий для нас та всієї країни час хочеться подякувати вам за те, що ви вміло, мудро та професійно надалі мотивуєте нас. Будьте здорові, бадьорі та енергійні. Нехай ваш талант цінують гідно. Успіхів, натхнення, радості та перемоги!
Праця учителя є не просто направляючою для людей, вона розкриває їхні цілі та можливості. Розвиваючи людей, ми розвиваємо себе. Прекрасні слова, які описують всю важливість роботи педагога для суспільства. Хочу виразити вдячність вчителям та науковцям, як творцям майбутнього нашої нації, вдячність за їхню працю. Хочу побажати викладачам університету бути завжди першими у своїй праці, підкорювати все нові вершини професійної діяльності та занурюватися на все більші глибини у пошуках наукових відкриттів.
Шановні колеги, вітаємо вас із професійним святом! Бажаємо вам миру і злагоди, міцного здоров'я і творчої наснаги, терпіння та радості від професійної діяльності, щастя, добра, благополуччя вам та вашим родинам.
Шановні колеги, дозвольте у наше професійне свято привітати вас від щирого серця з Днем працівників освіти. Ми спільники у боротьбі за розум майбутнього нашої країни, за знання і компетенції молодого покоління фахівців. Ми наставники студентів, а іноді і їхні друзі. Ми даруємо молоді найкращі сподівання і допомагаємо їм розправити крила для величного польоту тривалістю в життя. Викладачі, невже ви не втомились в серця і душі сіяти зерно, а потім все життя журитись, щоб у студентів проросло воно? Професори й доценти, слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь і вдячності рядків дібрати, щоб виразити море побажань. Колеги, ви найкращого лиш гідні, в сім'ї, роботі, мирному житті, уклін низький від всіх вам рідні, за нашу місію подвижницьку в бутті.
Бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення, міцності, витримки, впевненості у завтрашньому дні. Від себе особисто хочу сказати слова вдячності власним вчителям, викладачам, своїй науковій мамі, в тому, що допомогли відкрити та вивчити скарбницю знань, науки та мудрості.
Дякую.
Шановні колеги, прийміть щирі вітання з професійним святом – Днем вчителя та Днем працівників освіти. Завдяки вашій повсякденній праці діти долучаються до тих невичерпних скарбниць знань, які допомагають їм обрати життєвий шлях, стати справжніми фахівцями своєї справи.
Наша вдячність і шана вам за гуманну й благородну справу – виховання підростаючого покоління. Ви завжди були і залишаєтесь головним світочем у житті дитини, даруючи їй тепло свого серця, скарби своїх знань.
Особливе вітання педагогічним працівникам, які стали на захист нашої держави. Низький уклін вам за вашу честь, мужність, витримку і відвагу. Дорогі вчителі, викладачі, працівники освіти, ви щиро даруєте нам свої знання, плекаєте справжніх патріотів нашої держави. Ваша мудрість і великодушність залишаються з нами на все життя.
Вітаю і вчителів, і викладачів з Днем Учителя. Бажаю всім мирного неба, злагоди в родині, міцного здоров'я і довгих років життя.